Для чого, як і чому? Усі нюанси вакцинації дітей для сімейних лікарів. Відповідний семінар в рамках пілотного проекту охопив медиків 4 районів – Косівського, Коломийського, Cнятинського та Богородчанського. Проходить він в Україні вперше за підтримки фонду ЮНІСЕФ. Надалі планують охопити усю область, адже лікарі первинної ланки мусять в повній мірі перейняти досвід педіатрів щодо дитячих щеплень.
Цю проблему дуже добре знають педіатри, тому що практично вони з цим працюють. Сімейні лікарі, вони тільки починають працювати з дітьми. Головне, ми вчимо те, що практично всі діти потребують щеплення, всі діти потребують захисту від інфекційних захворювань, тому що інфекційних захворювань на сьогоднішній день є дуже-дуже багато.
Крім того, як і вся Україна, Івано-Франківщина вступає в передгрипозний період, а щеплення від грипу теж ніхто не відміняв. До речі, в лікувальних закладах області вже вакциновано 300 людей. Тим часом захворюваність у зв'язку з різким похолоданням невпинно зростає. За останні 2 тижні кількість хворих на ГРВІ збільшилась на 13% і становить понад 4,5 тисячі людей. Левова частка, звісно, діти, однак якихось важких ускладнень на кшталт пневмоній, констатують медики, не було.
Більшість захворювань вони пов'язані не скільки з безпосередньо вірусами грипу, скільки із вірусами респіраторних інфекцій, тобто це є і аденовіруси, риносинцитіальні віруси, навіть клініка, вона сама за себе говорить. І офіційно, статистично у нас практично поодинокі випадки грипу. Що тішить, знову ж таки, що нам дає можливість прогнозувати таку якби відстрочку епідемії, це те, що у нас звертання з приводу пневмоній у дітей незначно зросло порівняно із попередніми тижнями, і практично у нас не реєструються важкі випадки пневмонії серед дорослих.
Спалах захворюваності на грип лікарі прогнозують вже в новому році наприкінці січня. Тож зараз саме час щепитися, тим паче, що аптечні заклади повністю забезпечені новими необхідними вакцинами.